Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.
Сьогодні послухаємо розповідь спеціальної кореспондентки 1+1 Наталі Нагорної. Наталю, доброго дня.
Доброго.
З якого року ви їздите на передову? Я б хотіла дізнатися вашу історію і чому ви вирішили це робити свого часу.
Ну, я почала їздити на війну з 2014 року, як почалася війна. От, це був, ну, чому я їжджу на війну, так? Тому що війна – це головна новина, яка є зараз у нас в країні. Це означає, що якщо я працюю в новинах, я повинна бути там, де відбуваються новини, для того, щоб знімати репортажі, робити прямі включення, знімати історії героїв, героїв не в сенсі з орденом на грудях, а героїв сюжетів, так? Тобто це можуть бути і військові, і волонтери, і лікарі, і, власне, теж журналісти, і місцеві жителі. Тобто дуже багато, велика щільність новин відбувається, ну, найголовніші новини, вони відбуваються саме на війні. Це означає, що у журналіста новин практично немає змоги бути недотичним до війни. Тобто навіть люди, які не їздять безпосередньо в зону бойових дій, вони знаходяться все одно в контексті війни і вони все одно будуть розповідати про війну. Тобто ми живемо у війні. Ти живеш у Києві, прилетіла ракета в сусідній будинок, ти будеш про це розказувати? Будеш про це розказувати. Є родини, які сильно постраждали, є діти, історії яких заслуговують того, щоб опинитися в новинах. Тобто у нас фактично всі журналісти опинилися в контексті війни. Я починала з Майдану, ми висвітлювали, що відбувається в центрі столиці, і що, ну, Майдан як більш ширше явище, те, що відбувалося і в регіонах, і все, що, як змінювалася система в країні. І, власне, робили матеріали потім вже з Криму. Тобто перше місце було Крим. Здається багатьом, що Крим – це не війна, але коли <laughs> окупант заходить на територію, яка за Конституцією, за законами є територією України, це вже війна. Тобто не треба думати, кореспондент принаймні для себе має розуміти, що це вже війна. Тобто війна не коли прилетіла по тобі міна чи градіна, а коли на твою територію заходить окупант. Ну і, звісно ж, Коли Україна увійшла в воєнний контекст, то ми почали їздити по територіях, які мають трохи довшу історію війни. Тобто я була в Грузії, я була в Нагорному Карабасі з двох сторін, я була в Придністров'ї. Тобто я не можу сказати, що це було з бойовими діями, але з історією заморожених конфліктів, з історією недорозв'язаних конфліктів, з окупованими територіями, з людьми, які живуть в цих конфліктах.
Пані Наталю, ви як журналіст, український журналіст, якщо ви їздите на територію закордонної держави, де існує конфлікт, ви відчуваєте якусь різницю в подачі матеріалу? У вас є якийсь план, так би мовити, ну, подачі сюжету? Він відрізняється від того, що ви зараз українка, війна в Україні, і ви українка, яка висвітлює проблему Нагорного Карабаху, скажімо, Нагірного Карабаху.
Ну, насправді така підготовка, вона все одно є, тому що, наприклад, навіть якщо я буду знімати, заїду в Нагорний Карабах з боку Вірменії, я все одно буду титрувати Нагорний Карабах як Азербайджан. Ну, це приклад, так? Тобто, якщо журналіст якогось телеканалу заїде на Донеччину, окуповану територію Донеччини чи Луганщини, він за міжнародним законодавством має теж підписувати це не як ДНР, ЛНР, Росія, Новоросія, це територія України. Але насправді бути, коли війна в твоїй країні, це дуже складно, але для журналіста це з одного боку мало б бути легше, тому що це війна, в якій в тебе немає так званої другої сторони. Тобто ми розглядаємо в інших країнах сторони конфлікту. В Україні я від початку знаходжуся я вибрала сторону, я знаходжусь на стороні держави Україна, це моя принципова позиція. І, як показує практика, по-іншому бути просто не може. Тобто журналіст, якщо війна йде в його країні, він не може залишатися нейтральним, він не може залишатися над конфліктом, він не може залишатися поза контекстом. Інакше це журналіст, який, ну, давайте почнемо з того, що не цікавий. Хтось може сказати, чи навіть казати, а як же журналістська об'єктивність? Я завжди дуже сміюсь з цього, тому що немає стандарту журналістики об'єктивність.
Найперше, що зробила війна з журналістикою, окрім того, що вона дала дуже великий поштовх для розвитку журналістики. Такі події, як революція, такі події, як війна, вони, попри всю свою трагічність, вони дають поштовх до розвитку. Наприклад, це ще було під час помаранчевої революції, тоді П'ятий канал вперше виходив в ефір добу, і в них був так звана нічна варта там, і вони почали ціла доба безперервних новин. Для України 2004-2005 років це було щось неймовірне. Зараз будь-який канал може робити години, може робити новини протягом доби, і це буде складно, але це не буде вважатися чимось надзвичайним. Це момент, коли ти починаєш працювати, використовувати кілька камер, камери спостереження, відео з квадрокоптерів, використовуючи, наприклад, старлінки. Тобто все це дозволяє оновити і осучаснити технології телебачення. Тобто телебачення – це завжди дуже такий консервативний процес. Чому? Тому що ми чудово розуміємо, наприклад, техніка для професійного телебачення, вона дорога, її не можна оновлювати постійно. Її закупили, і оце вам, <laughs> це вам на наступні кілька років. Але війна вимагає від нас навчитися, наприклад, ну, це, здається, банальні речі, але коли починаєш робити, то це не так вже й легко, і це треба теж піднатягатися. Наприклад, зняти сюжет на мобільний телефон. Зняти сюжет, швидко перегнати, змонтувати, вийти в ефір просто з мобільного телефону, дати зрозуміти самому собі, що ти не завжди маєш працювати так, як ти звик за алгоритмами телебачення, наприклад. Так? Тобто, як це працює? Ми взяли оператора, сіли в машину, поїхали на зйомку, поставили штатив, на штатив камеру, мікрофон на підставочку. На війні так не буде. І нам доведеться для того, щоб і зняти сюжет, і для того, аби видати його в ефір, нам потрібно бути більш гнучкими і більш мобільними. Тобто, зазвичай ми даємо оператору змогу познімати. Ми стаємо і нормально записуємо інтерв'ю. На війні, якщо ми це будемо робити за звичайною схемою, наша зйомка буде довгою. У нас немає змоги знімати довго. Тому, наприклад, оператор з камерою і журналіст з камерою або телефоном. Оператор знімає відео, журналіст записує собі стендап. Оператор знімає синхрон, журналіст в цей час телефоном ще паралельно розкадровує експерта або людину, яка буде давати це інтерв'ю. Для чого ми це робимо? Зазвичай, ну я ж не зніму так гарно, як оператор, я не зніму так гарно, як оператор, але ми можемо підзняти щось швидше, тобто скоротити свій термін перебування у зоні бойових дій. Тобто ми трохи пожертвували якістю картинки самої, але ми зрозуміли, що так ми зберегли життя, ми зберегли ресурс, ми відволікаємо військових менше. Ну, тобто війна вимагає від журналістів насправді бути гнучкими. І це те, що треба для себе в першу чергу усвідомити. А війна примушує нас не гнатися за сенсаційністю.
І от
Тобто, якщо це будинок, в якому стався вибух, ми можемо зняти дуже, здавалося б, зняти дуже крутий матеріал всередині і загинути, а можемо зняти матеріал ззовні. Ми знімемо матеріал ззовні, а не зменшуючи ризик життя і необхідність нашого порятунку потім. Плюс, найголовніше, що зробила, ну, от при тому, що війна дала такий потужний прогрес для розвитку технологій, методів роботи журналіста, алгоритмів роботи, за якими робляться сюжети. Все це повністю нівелювало стандарти журналістики, які ми до того використовували. Наприклад, точність подачі інформації. Дуже багато бригад ми не називаємо. Тобто ми не називаємо навіть таку дрібницю, як номер бригади або назву населеного пункту, в якому ми зараз знаходимося. Таке часто буває. Да? Тобто автоматично ми жертвуємо стандартом журналістики повнота подачі матеріалу. Відокремлення фактів від коментарів, ну, це те, що дуже хотілося б зберегти <laughs> для нашої журналістики. Але, або, наприклад, найбанальніший приклад – оперативність подачі інформації. Ми не можемо під час бою вести прямий ефір. Чому? Тому що це створює небезпеку для людей, які ведуть цей бій. І краще ми цей бій можемо показати завтра, а може навіть післязавтра. Ми можемо знати про, наприклад, загибель бійців, але при цьому ми їх не повідомимо, їхні імена не повідомимо відразу в ефірі. Просто через те, що є процедура сповіщення про смерть, наприклад.
Або важко уявити матеріал. Сьогодні о 12-й годині дня бійці 30-ї механізованої бригади імені князя Острозького у складі 2458 людей переміщувалися на 120 БТРах, 28 танк. Ну, тобто це матеріал, який наповнений інформацією, але це інформація, яку ми, ну, я для прикладу зараз навела якісь абстрактні цифри, так, але це те, що ми не будемо робити. Хоча, якщо ми беремо суху інформацію, то це могло виглядати ось так. А ми не називаємо імена, ми не дотитровуємо людей. Тобто людина може бути з окупованих територій, не хотіти називати своє прізвище. Людина може назвати інший позивний, людина може назвати інше ім'я. В нас немає змоги перевірити інформацію, тому переважно працюється в форматі репортажу, і я б навіть сказала, емоційного репортажу.
Я якраз хотіла запитати, як ви справляєтеся з емоціями, як ви зберігаєте ясність і холодність розуму?
<laughs> Знаєте, у нас у журналістів улюблений жарт, це цитата, яку ми постійно <laughs> повторюємо. Секрет того, як я все це вивожу, в тому, що я не вивожу. Ні, насправді журналісти це ж не люди, які от прийшли після п'ятого курсу університету, ніде ніколи не працювали, і от вони зараз опинилися серед цих подій. Наша війна, вона йшла так, давала ріст, так? Тобто спочатку Майдан, сильніше, сильніше закручуються гайки, закручуються, потім Крим, потім Донеччина. Тобто, наприклад, мені, я ще принаймні до цього підготовлена. Насправді, найкраща підготовленість емоційна – це коли ти поінформований. Тобто, перше, ти, ну, банальний приклад, вмієш надавати першу долікарняну допомогу. Ти можеш накласти джгута чи затампонувати рану. Я знаю, що це я можу, це заспокійливе для моєї знімальної групи і для мене також. Що у разі чого серед нас є людина, яка, в принципі, вміє надавати медичну допомогу. Друге, це розуміння, до кого ти їдеш, чому ти їдеш, скільки ти там часу будеш, якою буде дорога. Тобто дуже легко боятися чогось абстрактного. А коли це щось дуже конкретне, то ти боїшся тільки якимись моментами. От зараз ми заїжджаємо, наприклад, я знаю, що такого-то числа Я поїду, ну, наприклад, там, візьмемо населений пункт Бахмут. Я туди не просто поїду, я поїду туди з пресофіцеркою певної бригади. Вона вже домовилася з батальйоном. Вони чекають на нас і проведуть нас. Тобто ми не їдемо наскоком, не їдемо, це не галопом несемось, розумієте? Це заплановане. Це означає, що нас супроводжує людина, яка чітко знає маршрут, яка проговорює цей маршрут з водієм, яка розуміє, де пункти евакуації, яка на зв'язку з людьми, які мають знати, де є безпечні укриття. Тому таке. Справа в тому, що ти розумієш, що людям зараз важко, але знаєш, що, наприклад, ну я ж в цьому не винна. Я розумію, що да, ми бачимо високу концентрацію горя, але дуже легко можна себе все це нести на собі. Насправді я хочу сказати, що тут мені іноді здається, що журналістам новин їм набагато легше, тому що в них є калейдоскоп. Їм не треба жити з однією темою занадто довго. Тобто от ми зняли сюжет, ми видали його в ефір, і в мене є правило не тягти додому. Тобто ми ось це прожили, видали в ефір, і потім ця інформація має жити своїм життям, а не моїм. Тобто, ну, звісно, теоретично це дуже просто зробити, а практично наступного дня з'являється нова робота, і ти робиш цю нову роботу.
Пані Наталю, мені...
Ну, тобто, да.
Так, говоріть.
Ні, ну і просто через це, от мені, наприклад, дуже складно робити якісь довгі проекти. Наприклад, якщо це фільм, або якщо це сюжет, який знімається кілька тижнів, дуже складно його залишити на роботі, бо ти його все одно думаєш, ти все одно його прописуєш, проживаєш, потім ти його довше монтуєш, і тільки після цього ти можеш його залишити на роботі. Тому дуже важливо вміти розділяти роботу і я, наприклад, майже ніколи не пишу сюжети вдома. Це дуже рідкісні виключення, тому що мають бути місця, де ти без цього всього живеш.
Пані Наталю, мені вас рекомендували як журналістку, яка може зробити сюжет, який подивляться багато людей на рівному місці, де нічого не відбувається. Відтак, я хочу запитати, як ви шукаєте теми, як вам це вдається?
Сюжет, де нічого не відбувається, а люди все одно подивляться, це означає, що в цьому сюжеті були цікаві люди, цікаві деталі, цікава ситуація, цікава подія. Ну, наприклад, насправді секрет, який насправді не секрет, в тому, що мені самій це має бути дуже цікаво. Ти приїжджаєш в будинок, який ракета прилетіла. Я таких будинків багато бачила, але там живуть люди, які проживають життя і про нього готові розповісти. І людям цікаво дивитися ж не про вибухи і постріли. Людям цікаво дивитися, як інші люди залишилися живими серед вибухів і пострілів. Хто на них чекає вдома, бо на всіх хтось чекає вдома, майже на всіх. Людям цікаво дивитися про інших людей. Тому коли ми говоримо, що знімаємо сюжети, наприклад, про війну, то це не про постріли і про вибухи, а про людей, про їхніх собак, про їхніх дітей, про їхніх, не знаю, рибках у акваріумі розбитого будинку. Питання в тому, що мені вдається про них розповісти, я сподіваюся, що вдається, тому що вони мені не байдужі. Тобто в цей момент ти приходиш до них, не боїшся ставити якісь питання, які, ну, нормальні, мабуть. Звичайні питання, які поставила будь-яка інша людина. Я не намагаюся бути занадто розумною в сюжетах, я не боюся бути смішною, я не боюся бути такою, як я в цей момент є. Там, не знаю, захеканою, перемазалася під час обстрілу, розбила палець. Ну, це те, що відбувається з нами, коли навколо нас іде війна. Але це ж не тільки війни стосується. Ти приходиш навіть на якесь маленьке свято, тати з синами танцюють. Ну, не знаю. І ти це дивишся, і це викликає в тебе емоції. Я розумію, що у інших людей воно теж викличе ті самі емоції. Тому я думаю, що якщо це цікаво мені, є велика вірогідність, що це буде цікаво людям також. Ну, я на це теж дуже сподіваюся, що так воно і є.
Пані Наталю, а є відмінності у вашій роботі з часу 24 лютого 2022 року, повномасштабного вторгнення? У вас роботи побільшало, вона стала важча, вона стала, можливо, емоційно складнішою, чи ні?
У мене просто 24 лютого трошки раніше почалося. Я була на Донеччині, і загострення саме на Донеччині теж почалося раніше.
Це був ваше відрядження, це було, правильно?
Ні, 24-го я вже в Києві була, я повернулася в Київ в ніч з 19 на 20 лютого, і з 21 лютого я приходила на роботу на 8 і після 8:30 йшла додому.
Роботи, звісно, побільшало. У всіх її побільшало, тому що новин побільшало. В перші дні ми просто не встигали переварювати весь цей обсяг новин. І ті новини, які раніше б стали спецвипусками з масою включень, ставали короткими начітками. Звісно, до цього додався момент, що немає безпечного місця.
Як швидко ви адаптувалися або редакція адаптувалася, і ви конкретно?
<laughs> Як всі, згодом, з часом. Але в нас були умови для того, щоб ми працювали. В нас був обладнаний бункер, нас годували, нас забезпечили, щоб в нас була пральна машинка попратися, душі помитися, ось їжа поїж, просто роби новини. І якби нам, я завжди кажу, що нам було легше, тому що ми знали, що нам робити.
Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.